Будь-який заклад час від часу потребує якогось оновлення, так? Оскільки ми коли заїхали сюди, нам трошки не подобалось, але ну, всі ми люди, всі ми впираємося в фінанси в першу чергу, там в будь-якому бізнесі. Трошки більше року попрацювали і могли собі дозволити зробити ремонт. Я дуже хочу, щоб тут було затишно. Хотілося там якихось таких деталей, які будуть там додавати того такого антуражу. Ми знайшли художника, який нам розпише від руки стіни. Це буде дійсно красиво. Так мало бути.
Своя изюминка, можна так сказати.
Так, в цьому, так, напевно, мало бути. У нас майже те саме меню, ввелася нова позиція, вона ввелась не зовсім під відкриття, а тобто ми ввели трояндову каву. Нас дівчата просили в свій час, там постійні відвідувачки, ми якось не могли ніяк скласти троянду. Тут в цьому регіоні в більшості називають ружа, отой, з чого роблять варення.
Мгм.
Довго пропрацьовувала і в якийсь момент буквально там за, може, тиждень до ремонту я запустила цю каву в тестовому режимі. І ми вводимо холодний напій апероль безалкогольний, також під відкриття.
І а вже
І я надіюсь, людям залетить, тому що цей рецепт я вже витестила в Києві, тобто я знаю, що це залітає. Питання, чи залетить це в Калуші. У нас є досить велика кількість кави на соках. Це те, що, ну, якби є нашою такою фішкою. Далі в нас є досить багато десертної кави. Це та кава, яку і попив, і поїв. А в нас можна спробувати фільтр. Він є класною альтернативою отого американо, того розбавленого еспресо водою, тому що там він насичений по кофеїну, він навіть, можливо, більш насичений по кофеїну, ніж еспресо, і він не є таким гірким. Тобто це, ну, от, це фішка того фільтру, він смачний, він класний. Тільки, по-моєму, чотирьох майстер-класів я зібрала свій рецепт. Тобто те, що підходить мені, їли мочі всі, бариста, постійні відвідувачі, ми ж мусили затестити смаки. Ось, і так з часом воно з'явилося. Це робить нам Юля з Краматорська.
Макаронси
Зібралася бібліотека. Знову ж таки, щось ми з дому. У всіх є книги, які вже там, ну, там декілька разів прочитані, і вони ніби шкода викинути. Ми хочемо, щоб люди знову почали читати. Тому зараз дуже багато в нас таких відвідувачів, які приходять за чашкою кави, читають книгу. Дехто забирає з собою, але ми просто дуже просимо повертати їх назад.
Мгм.
Сьогодні з п'ятнадцятої нуль нуль у нас відкриття, офіційне відкриття кав'ярні після оновлення. Ми будемо наливати до кожної чашки кави шампанське. Чекаємо всіх.
Повнолітнім.
Тільки повнолітні. І субота, неділя також ми святкуємо наше відкриття після оновлення, наливаємо шампанське тільки повнолітнім. Обов'язково.